Так, ну що, банда, так як треба, так як має бути. Хто тільки залетів, вітаю. Ще раз нагадую, що зараз буде е, тут у нас происходить, так сказати. Що буде, е, що ви будете бачити зараз, це п'ять бонусок по сорок тисяч гривень. Я хочу один мільйон гривень зробити на балансі. Тому такий челендж, п'ять бонусок по сорок тисяч гривень, можливо, можливо, ми ще й зафіналимо, візьмемо шосту бонуску якусь повзросліє, пограмотній. В общем, погнали, поїхали, першу запускаю, сорок тисяч гривень, перша бонуска. Любі друзі, обов'язково не забуваємо, хто тільки залетів, підпишіться на цей канал, обов'язково проставте максимум лайків, поставте, включіть дзвіночок, щоб не пропускати кожного дня нове відео на моєму каналі. А також майже кожного дня я буду проводити прямі ефіри, прямі трансляції, стріми. В общем, буде жарко, буде підпал, все як треба, все як має бути. Так, і також нагадую, любі друзі, круті, найофігенніші просто плюшки, бонуси чекають вас в описі під цим відео, в закріпленому коментарі. Бонус тимчасовий, встигайте, забирайте, кайфуйте, ви будете дуже приємно вражені. Все в опису під цим відео, в закріпленому коментарі. Так, а ми, поки я, так сказати, з вами тудим-сюдим обратно, тут сахар нам зробив не, не, не зовсім та й приятно, правильно? Щось перша бонуска, так сказати, перший блінчик комом, походу, щось не, не, в ті, не в ту касу воно сипе. Е, походу, не мені в карман, а собі в карман. Ну, давайте, скажімо так, що, що сказати сахару? Інвестиція в сахар. Хай буде це інвестиція, надіюсь, він, так сказати, підсобереться зараз і е, по ітогу ну, ми уйдемо з, крас, з красивою, з грамотною, взрослою бонус, ой, взрослою сумою на балансі. Так, ем, ну, подивимося, подивимося. вісімсот сорок п'ять у нас ми входили, так, в, цю, в цей слот вісімсот сорок п'ять тисяч гривень. Подивимося, що буде після п'яти бонусок по сорок тисяч гривень. Можливо, ще й за фіналем шостої бонуску, якусь взрослу візьмемо на вкус і аромат, якщо, так сказати, не будуть ще розставлені точки над «і», якщо ми не зрозуміємо, що там сахар може чи не може. Ну, добре, це не, не суть. Е... Це не суть, кури несуть. Так, ну сахар, ну, всі розуміють, так, ну, можливо, хто, хто із, так сказати, нових потенціальних гравців ще не в курсі, як сахар грає, то сахар е, полюбляє, полюбляє під'їсти, під, е, так сказати, під, підкрасти грошей. Ну, я називаю це інвестиція в сахар. Потім він в один прекрасний момент, в любий, це може трапитися в любого, в любий момент, він може таке витворити, таке виплюнути, що мама дорогая, просто, ну, я ляму затягую тоді надовго і, і так сказати, і назавжди. Тому я не сильно зараз е, ображаюсь на сахар, хай буде це інвестиція. Любі друзі, третя бонуска до ря-, к ряду, так сказати, сорок тисяч гривень на вкус аромат, поїхали, погнали.
Залітай, залітай. Ну, побачимо. Ні, бува таке, що сахар зовсім не в дусі і, так сказати, ми в ньому можемо підзамазатися. Звичайно, таке також бува. Але у кого стальні нерви і другі, так сказати, міста, то той, той завжди буде, мені здається, завжди буде в плюсі. Тому що нужно з холодною головою до цього підходити. Так, ну добре, бо це я замоціонірую зараз раніше, раніше часу, так сказати. Можу дати емоцію, яку не потрібно давати, тому що там, типу, вау, що зараз буде, а сахар такий, а нічого не буде. Тому, ну, дивимося, дивимося, посмотрим, поглядім. Е, так, непогано він розкручується, але що ж, але у нас оберти закінчуються, спіни та підзакінчуються, тому зараз би ретригер зайшов би, ну, як діти в школу, як, як вода в суху землю. Но буде чи ретригер в цій бонусці, а я вже нагадую, це вже третя бонуска кряду. Ух ти, непогано, непогано. І давай скатер. Просто постав скатер третій сейчас, шатала вертела, такое сделаем. Ах, собака лиса. Ну, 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 ця бонуска в плюс уже пішла. Невеликий, такий, звичайно, майже помітний, але плюс. Але плюс, це вже хороший знак. Так, ну давайте дві бонуски залишились по сорок тисяч гривень. І, як обіцяв, ще шостої за фіналем закриємо, так сказати, на вкус аромат, зробимо щось гарне. Любі друзі, хто тільки завітав, обов'язково нагадую, хто не підписаний, обов'язково підпишіться на цей канал, поставте по максимуму лайків, включіть дзвіночок, щоб не пропускати кожного дня нові відео на цьому каналі. Дуже часто буду проводити прямі трансляції, ефіри, стріми. Тому буде жарко, буде підпал, будуть гроші, буде контент, все буде так, як має бути. Так. Ну що, ну що, ну що, ну що? Буде зацеп чи ні? Чи, чи це щось подратував сахар минулої бонуски і все? І каже, та хватить тобі, друже, мабуть. Скільки ж можна? М-м- На вкус і аромат. Ні ретригера, ні зацепа щось не хоче. Щось сахар ще не проснувся, не прокинувся, да? Потрібно, ну я думаю, ми шостою бонускою його підроз, так сказати, підрозкумаримо. Так, щось бодрящого, таку бодрящу бонуску ми йому видамо. Так, це четверта була також інвестиці... інвестиційна, будемо так це говорити. Ну що, любі друзі, п'ята, завершаюча бонуска за сорок тисяч гривень і, як і обіцяв, любі друзі, шоста бонуска буде прям, ну, взросла. Ну що, любі друзі, повинна, повинна залітати. Давайте дуже, а мені в того, того часу повинна ваша підтримка, тому поставте по максимуму лайків обов'язково і не забувайте підписатись на цей канал. Ну що, п'ята бонуска, сорок тисяч гривень, сахар, поїхали, Sugar Rush. Зроби красиво, зроби гарно, зроби так, як має бути. Поки що ми, звичайно, в замазі, так сказати, поки що ми не відчуваємо ті, того прибутку, який повинен бути. Але це ж таке.
Так. Ну що, ну що, ну що? О, Red Gummy Bear, пойдет. Пойдет. Blue Gummy Bear, пойдет. Блін, сюди, сюди потрібен ретригер. Дуже потрібен ретригер. Це прям буде. Це прям буде так, як треба. Так, як має бути. Red Gummy Bear. Ой-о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 й. Ось воно, ось воно під'їхало. Блін, два оберти ще, два спіна. Ой, красив. А я говорив. А я говорив. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну, сенсаціонал. Любі друзі, вот. От що я хотів від сахара, от як має бути, от як те, що треба. Нагадую, круті, офігенські плюшки, бонуси чекають вас в опису цього, в опису під цим відео, в закріпленому коментарі. Ви будете просто приємно вражені, але встигайте, бонуси тимчасові. Руки в ноги, ноги в руки. Моя вам порада, просто встигайте. Е, все в опису цього відео в закріпленому коментарі. Офігенський занос. Супер хуба-буба, жвавий лимон, до вух не прилипає, сахар дзвінко стріляє. Так, любі друзі, я, знаєте, що я вам е, предлагаю? <coughs> е, предлагаю я зробити наступним образом. Давайте, скільки занос був? сто вісімнадцять. Давайте в два рази менше візьмемо бонуску, так сказати, за шістдесят тисяч гривень. Побачимо, узрим, е, так сказати, подивимося. Я от просто думаю, чи за сорок тисяч гривень, можливо, треба було далі брати шосту. Ні, давайте, я обіцяв шістдесят тисяч гривень бонуска. А, шоста по черзі. Так, давайте подивимося. Так, як має бути, так, як треба. Тільки що сахар заграв, тому, я думаю, е, поки що ми на даному етапі ми навіть замазі на десь п'ятнадцять тисяч гривень, з чим заходили. Ну, в порівнянні з тим, з чим заходили. Тому, тому треба з прибутком виходити з нього. Ну, я ж буду не я, коли я без прибутку вийду, ви що? Хоч, хоча таке також буває. Так, ну дивимося, дивимося. Залітай, кума, поки кума нема, так сказати. Сахарочок, давай зробимо красиво. Ти от прям з серцями, прям неожиданно і приятно прям заграв. Мені сподобалось. Тому нужно успіх нам повторити. Хоч би зараз не було такого, що, знаєте, що він дав, а я такий пожадничав і думаю, а хочу ще, а він щас от дурі з маком. І ну, от таке він може вичудить, тому не дуже хотілося б такого. Ну, дивимося, два оберти. Зараз тут мені, ну, я вважаю, що тільки ретригер може спасти цю ситуацію, бо я вже не вірю. Ну, якщо навіть поляна якась зараз під'їде, то у нас іксів нема. Розумієте, так мене? Любі друзі, ух, яка цифра, сімсот сімдесят сім тисяч гривень на баліку, але це не діло. Це не діло, я беру прям взрослу бонуску, як і обіцяв, сімдесят п'ять тисяч гривень. Бонуска на сахарі, завершаюча, заключительна.
Хай нам свезе, хай нам повезе. Все, менше тексту, більше діла, залітай, насипай сахар, зроби ай-яй-яй. Дуже тебе прошу, бо поки що, так сказати, ну прям на балансі зараз, ух ти, за, так сказати, забайтив, забайтив, жопа така. Поки що в замазі ми на сто сорок тисяч гривень на даному етапі, ну, якщо, так сказати, учитывая цю бонуску, що я купив за сімдесят п'ять тисяч гривень. Ладно, дивимося, подивимося, поглядим, узрим, що до чого і як. Якщо цю не дає, то давайте так, ребят, давайте ми залишимо сахар, так сказати, в, поко... в спокій, так, дамо сахару трішки відпочити, хай прийде до себе, прийде до тями, а потім, я думаю, десь побігаємо, ну, чуть-чуть, чуть-чуть пізніше зайдемо до нього з новими силами. Так, любі друзі, ще раз напоминаю, офігенні, круті, просто крутейші бонуси, плюшки чекають вас в описі під цим відео, в закріпленому коментарі. Переходите по ссылці, кайфуєте, ви будете приємно вражені. Таких бонусів ви не знаєте ніде, ні у кого. Поки вони працюють, руки в ноги, ноги в руки і бігом. А також не забуваємо обов'язково підписатись на цей канал, поставити по максимуму лайків, включити дзвіночок, щоб не пропускати кожного дня нове відео, а також прямі ефіри, стріми. Ух ти, ух ти, дай мені, будь ласка, скатер третій. Ну, ну, ах, шатала вертіла. Окуп, окуп цієї бонуски. Хотілося б, звичайно, побільше, але ну маємо те, що маємо. Давайте чуть-чуть пізніше, так сказати, вернемось в цей слот з новими вже силами. Зробимо так, як має бути. Так, а поки що підемо далі. Обов'язково напишіть в коментарях, куди ми підемо далі. Обов'язково напишіть, який слот ще провірити на міцність, так сказати. Тому пишіть, я буду, так сказати, придержуватись вашої думки.